В Коростенській міській центральній бібліотеці відбулася презентація програми «Про спільноти. Безпечне та сприятливе середовище для навчання дітей». Програма реалізовується по всій Україні. В Житомирській області вже майже півроку над впровадженням програми працює три регіональні тренери. Одним із них є Тетяна Карселідзе.
Є такий центр інноваційної освіти «Просвіт», який дев'ять років вже допомагає освітянам, який підтримує освітні ініціативи, підтримує освітні процеси. Але раніше це було швидше в підтримку нормативно-правової бази, роз'яснення цих моментів, підтримка центрів новостворених. А зараз це посилення освітніх втрат, розказування, як можна подолати кризи, як навчитися справлятися. І, власне, що освіта є рушійною силою, і вона не одна. Освітяни не самі.
До реалізації програми планують задіяти три громади – Коростенську, Лугинську та Ушомирську. Проєкт передбачає на меті розвиток та підтримку управлінців освітою в громадах в період кризи задля створення безпечного та сприятливого середовища для навчання дітей.
Тетяна Караселідзе є однією із шістдесяти тренерів, яка пройшла дуже серйозний конкурсний відбір, шістдесят з усієї України. Їх були майже сотні поданих заявок, і вона стала однією із найкращих. Результатом цих всіх відборів стала поїздка в Ізраїль, де вона отримала реальні практичні навички, як створювати безпекове освітнє середовище для дітей в умовах війни. І саме сьогодні тут, я дуже вдячна Тетяні, що я стала її тренеркою, ми для того, щоб реалізувати ці всі принципи безпекового, створення безпекового середовища в наших громадах. Це Коростенська, Лугинська та Ушомирська.
Зокрема, на зустрічі йшлося про освітнє середовище для дітей та системний підхід в умовах війни. Як відзначила Тетяна Карселідзе, дитина в безпеці є лозунгом цієї програми.
Формування навичок безпекової поведінки для мене було відкриттям в Ізраїлі, коли вони говорили, да, у нас можуть бути не ідеальні дороги, але безпекова складова у нас завжди на рівні. Це мільйони коштів, які вкладаються в першу чергу в безпеку. А знаєте, що у них головна мета? Це дитина. Вони кажуть, треба навчити дітей, діти потім збережуть сім'ї. Так і є. Ну і, власне, основа закінчення цілей нашої програми – це створення менеджерів освіти, які будуть впроваджувати безпечну складову.
Наступним етапом реалізації проєкту стануть навчальні тренінги, участь у яких буде відбуватися за відбором із обмеженою кількістю учасників. Всього планують відібрати тридцять осіб. Також на зустрічі було презентовано першу збірку для дітей з безпековою складовою.
Тут є безпекова складова, ми так, знаєте, трошечки поклали лапку на основу безпеки для дітей, це для молодших школярів, для діток, які ще в школу не ходять, це розмальовка, весела подорож панди.
Тут теж є ізраїльський досвід, який, з яким нам, нас знайомили, власне, організатори саме безпечних моментів в школах і садочках. І наступний крок – це будуть комікси для більш старшої категорії і мультики.
Задля укріплення безпечного освітнього середовища для дітей до участі у тренінгах запрошують вчителів, представників органів місцевого самоврядування, представників відділу освіти, громадських активістів тощо.
Війна змусила на нас, нас подивитися на безпеку зовсім з іншого боку. Наша основна задача сьогодні – це укриття, і це про те, як дати освіту дітям в умовах війни. Досвід, який отримав Ізраїль, він насправді, от уже в цьому контексті ти розумієш, наскільки він цінний. Тому що вони це вже про все пройшли за багато років. Добре, що є люди, які готові цим досвідом ділитися. Я особисто усвідомлюю дуже важливість ці, е, таких заходів, тому що в мене є дитина, яка ходить в школу. Е, і я теж переживаю про те, як проходить навчальний день. Від того, які ми напрацюємо з вами знання, вміння і наскільки ми захочемо їми поділитися і, запро-, а саме головне, запровадити, імплементувати у своїх зак-, навчальних закладах, це, ну, може так, це, але це залежить життя і здоров'я наших дітей.
Проєкт дає можливість об'єднатися та розвивати громаду для безпечного майбутнього дітей.
Та публікацію.